Скажіть ні довгим чергам та бюрократичним будням. Міністерство юстиції України запровадило нові стандарти надання адміністративних послуг. І тепер всі ваші довідки, виписки та угоди на відстані одного кліку комп'ютерної мишки. Про те, як зареєструватися на ресурсі та отримати онлайн-доступ до всіх потрібних документів, дивіться далі. Ресурс пропонує три варіанти реєстрації. Перший – за допомогою облікового запису на mail.gov.ua. На головній сторінці оновленого сайту Мін'юсту обираємо розділ «Електронні сервіси онлайн». Далі тиснемо «Вхід». Перед вами сторінка авторизації та реєстрації. Ознайомлюємось з правилами та реєструємося відповідно до вашого статусу. Уважно заповнюємо запропоновану форму. От і все. Ми зареєстровані. Залишились дрібниці – авторизуватися та почати насолоджуватись всіма благами електронних послуг. Є ще один варіант реєстрації за допомогою сервісу Mail.gov.ua. Це електронний цифровий підпис. Отримати його можна на сайті Акредитованого центру сертифікації ключів органів юстиції України. Вам буде потрібно укласти договір, сплатити рахунок за послугу, сформувати заяву та подати пакет документів. Останній спосіб реєстрації – Bank ID. Це новаторський спосіб підтвердити свою особу через інтернет. Аби потрапити на портал за допомогою Bank ID, обираємо відповідний варіант на сторінці реєстрації. Далі зазначаємо свій банк і вводимо авторизаційні дані. Ось ви вже й зареєстровані. Тепер до ваших послуг онлайн-доступ до державних реєстрів, можливість реєстрації актів цивільного стану. Як бачите, відтепер користуватися державними послугами стає набагато простіше та зручніше.
Процедура реєстрації на порталі електронних послуг Міністерства юстиції є дуже простою. Після цього вам стають доступними усі послуги, які надає цей портал.